Доброго дня, шановні мешканці нашого міста. Хочу вам розказати про роботу відділу державної реєстрації актів цивільного стану за 2015 року і сказати новели, які будуть відбуватися і відбулися по нашому відділу. Значить, за даний період, тобто за 2015 рік, відділом було зареєстровано 1175 актових записів. Сюди входить і реєстрація народження, шлюбу, розірвання шлюбу, смертей, і зміна імені та власного імені. Народжень у 2015 році було зареєстровано 542. Це на 7 народжень менше, ніж у 2014 році. Відповідно до статті 135 Сімейного кодексу, це коли мама не перебуває в шлюбі і не має визнання батьківства над даною народженою дитиною, виявила бажання зареєструвати під своїм прізвищем народження дитини і вказавши по батькові і власне ім'я батька за її бажанням. Таких народжень було зареєстровано 22. На 8 реєстрацій менше, ніж у 2014 році. 13 народжень було визнано батьківства. Це в тому випадку, коли батьки не перебувають в шлюбі і за заявою спільною тата і мами було визнано батьківство над 13 дітками, які народилися у мам нашого міста. Із них було 275 хлопчиків зареєстровано та 265 дівчаток. Було зареєстровано 6 пар двійнят у 2015 році. Це на дві пари більше, ніж у 2014 році. Протягом 2015 року було використано з великого різноманіття імен 80 імен для хлопчиків і 78 імен для дівчаток. Самі найпопулярніші імена серед хлопчиків та дівчаток були такі: Тимофій, Марк, Богдан, Дмитро, Владислав, Артем та Матвій. Дівчаток назвали Євою, Златою, Катериною, Марією, Соломією, Софією, Поліною та Міланою. Найнезвичніші імена були для хлопчиків дані такі: Емір, Платон, Влас, Арон, Отарі, Марат та Ян. Для дівчаток Жасмін, Вірсавія, Нона, Інеса, Емма, Аделіна, Естер, Даяна та Агнія.
Шлюбів у 2015 році було зареєстровано 334. Це на 26 шлюбів більше у 2014 році. Можливо, тенденція збільшення шлюбу пов'язана з тим, що зараз, згідно закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, громадяни України можуть зареєструвати шлюб будь-де якому місті нашої України. І з цього всього слідує, що у нас було зареєстровано 217 іногородніх громадян. Навіть були такі пари, які ні наречений, ні наречена в нашому місті не проживали, але виявили бажання отримати свідоцтво про реєстрацію шлюбу у нашому місті. Були ще зареєстровані шлюби з громадянами СНД і жителями нашого міста. Це з Російської Федерації були три пари, Польща одна пара, Естонія одна пара, Грузія одна пара і Литовська Республіка теж по одній парі. Вікова категорія осіб, які вступали у шлюб. По віковій категорії до 18 років вступило дві пари. До 18 років, відповідно до законодавства Сімейного кодексу, чоловіки та жінки мають право вступати в шлюб з 18 років. Якщо до 18 років при наявній причині хочуть вступити в шлюб, ну, в більшій мірі це вагітність нареченої, тоді через суд вони понижують шлюбний вік, тобто суд дає право на реєстрацію шлюбу у відділі ЗАГС. От в цьому році у нас було дві пари до 18 років, коли наречені були вагітні, і потрібно було зареєструвати шлюб до народження дитини. До 20 років вступило в шлюб 48 громадян, до 30 – 402 громадянина, до 40 – 136, до 50 років – 46 громадян, до 60 років – 29 громадян і старше 60 – 5 громадян. Буквально в грудні місяці самий старший житель нашого міста, який зареєстрував шлюб, мав 87 повних років. Ідемо по розірваннях шлюбу. Розірвання шлюбу в 2015 року було зареєстровано 27, що на 7 розірвань шлюбу більше, ніж в минулому році. Ну, дивуватися цьому немає чого, тому що через відділ ЗАГС реєструють шлюби тільки ті пари, які мають неповнолітніх дітей або які не мають взагалі діток. А в кого є спільні діти до 18 років, вони розірвання шлюбу розривають у суді. І рішення суду, яке видає суд, чи Кузнецовський, чи інший суд, воно є остаточним документом, тобто до нас вже вони йдуть тільки для того, щоб ми проставили відміточку в паспорт, що шлюб припинений. А свідоцтво про розірвання і актовий запис не видається.
От таких відміток протягом 2015 року в паспорта відповідно до нових рішень суду було проставлено 96. У 2015 році було зареєстровано 272 смерті. Це на 23 смерті більше, ніж в минулому році. У 2015 році знову ж виявило бажання змінити свої прізвища 15 громадян та 5 громадян змінили свої власні імена. От така статистика роботи нашого відділу протягом цього року. Ну і хочу наших жителів міста Кузнецовська привітати із наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим, побажати благополуччя, щастя, здоров'я, миру над головою і щоб 2016 рік приніс нам тільки гарні моменти нашого життя і щоб наша Україна зацвіла і все у нас було добре.